Вітаю! В ефірі «Суботня тема» і традиційно у вечірню студію ми запрошуємо до нас у гості неординарних особистостей краю, наших земляків, які таким чи іншим чином впливають на сьогодення. Сьогодні наш вибір пав на співачку, заслуженого працівника культури України, доцента Рівненського державного гуманітарного університету Галину Швидків. Вітаю вас, пані Галино.
Добрий вечір.
Ми традиційно в нашу студію запрошуємо гостей, які вже були у нас в ранкових шоу «Добрий ранок». І давайте на початку нашої розмови подивимося шматочок того ефіру, коли ви були гостею нашою. Будь ласка, увага на екран.
Сьогодні в нас в гостях співачка, заслужений працівник культури України. До речі, співачка, я навіть дізнався, колоратурне сопрано сріблистого тембру повного діапазону. Я знаю, що ви буквально кілька років назад розпочали свій мистецький проект. Розкажіть мені, будь ласка, про нього. Він називається «За мить до весни», наскільки от я вже знаю. Розкажіть, будь ласка.
Дійсно, в останню мить зими, сьогодні у нас останній зимовий день, за мить до весни, ми стараємося проводити цей проект. Він вже втретє проходить, і я так сподіваюся, що він стане традиційним. І дуже добре, що ця традиція підтримується, вона набуває розвитку. На меті ми маємо популяризацію мистецтва Рівненщини, популяризацію творів наших митців, їх самих, їх імен. Кожне ім'я, яке запрошується в цей проект, це бренд. Ми стараємося тримати рівень, щоб ті, хто приходять до нас, це дійсно були люди надзвичайно цікаві, а Рівненщина ними не обділена, на Рівненщині їх є багато, і кожен достойний, щоб його представити, і його пошанувати, і популяризувати його доробу.
Це і співаки, і музиканти, я розумію.
Популяризувати його доробу. Так, дуже широка палітра в цьому проєкті митців. Це і музиканти, і художники, і театр, і кіно, і музейники, і народні умільці. Всі в одному місці в один час. На сьогодні аналогів такому проєкту немає. Я думаю, що в Рівному точно, не знаю за Україну, але це зовсім нове явище, це таке європейське явище, це зовсім не по стандартах старих радянських проєктів, концертів. Воно дуже відрізняється від цього. Це такий е, сучасний рівень, який опирається на традиції, мабуть, старих е, французьких кафе чи якихось таких до стар...
Більш європейські, загальносвітові.
так, європейських, де ось, наприклад, заходив Ван Гог, і по сьогоднішній день там є місце, де от сидів Ван Гог, і якась деталька, чи не мав чим розрахуватися, залишив картину за те, що він там побував. Ось, і це опирається на цю традицію, і я хочу її відновити, щоб митці в одному місці в один час збиралися. І це цікаво не тільки самим митцям, це цікаво і публіці, тому що вони бачать відразу цілу палітру нашого мистецького життя Рівненщину.
Угу.
Я думаю, що вони горді з того, що в нас стільки талантів, їм приємно їх побачити, їм приємно помилуватися е- і цими людьми, і їх доробком. І це дуже корисно.
Ось такою була ваша розмова зранку у нашій студії, і ви говорили про ваші акції, про ваші творчі вечори, про те, як ви плануєте збирати друзів і що це за, за зустріч така. Розкажіть, будь ласка, що це така за зустріч «За мить до весни», така мелодійна назва.
Так, дійсно, назва, вона говорить сама за себе. За мить наступає весна. Все-таки, не дивлячись на морози, на холоди, відступає все погане, з'являється надія, з'являється е, мрія про щастя, про те, що все буде добре, що розтане лід, розтануть сніги, і е, все у нас налагодиться, і країна розцвіте, і все у нас буде якнайкраще. Це такий е, сенс е, назви цього свята, і ми це хочемо донести до рівнян, і це несуть, цю ідею несуть митці, які будуть присутні надалі і які присутні були на цьому святі.
Тобто ви гуртуєте товариство митців, однодумців, друзів, тому що зустрічі таких людей творчих, вони повинні бути не лише аби надихатися одне одним, не лише аби побачити очі одне одного, а й поділитися якимись цікавими проектами, можливо, такі зустрічі. Ну, для цього ці зустрічі створюються.
Саме так, це давня традиція, яка йде ще з старої Європи, коли ось були такі мистецькі кафе, де зустрічалися люди з різних сфер мистецьких, вони собі без всяких церемоній бачилися, вони розмовляли, вони там собі якось ділились своїми планами. Ось, і по сьогоднішній день ці зустрічі вже стали історією, і вони такі кафе просто є історичними місцями і такими просто туристичними центрами в Європі. В Україні теж, я думаю, що це має бути, тому що ми вже дозріли до таких речей, коли ми відходимо від стандартів старих радянських постановок концертів, якихось таких, знаєте, дуже помпезних, дуже таких ем, претензійних заходів. Щось треба більш інтимніше, більш таке зрозуміліше, більш ем, таке, що проходить в формі бесіди. І е, саме в такому форматі я роблю цей проект.
Ну, власне, дійсно, ви кажете, що воно має бути таке в зменшеному такому об'ємі, камерна така має бути атмосфера, аби відчути дійсно теплоту душі і безпосереднє живе спілкування, коли ти бачиш очі співрозмовника. І, мабуть, саме зараз, на сьогоднішньому історичному етапі, це дуже цінно, тому що ми можемо спілкуватися, у нас є доволі багато можливостей в соцмережах і усьому, а от зникає оце живе спілкування. Чому воно таке важливе?
Так, ви знаєте, дуже полюбили митці цей формат, і їм це цікаво. І це дійсно важливо, тому що в одному місці, в один час здибаються люди з різних мистецьких сфер. І художники, і поети, і музейники, і співаки, і театр, і кіно. Всі-всі-всі я вибираю, причому ну, я стараюсь запрошувати найкращих. Рівень ми будемо тримати, я сподіваюся, і дійсно на ці вечори будуть приходити такі, які мають за плечима серйозні здобутки, які чимось визначні. І, ви знаєте, побачити в один час, в одному місці таку палітру, це вже цікаво, це вже своєрідне шоу, якщо брати е, термінологією такою е, сучасною.
Сучасно вже, так?
Е, так, це е, ми бачимо е, таке, таке розмаїття. І мені здається, що любого рівнянина, любого українця має переповнити гордість від споглядання такої, такого багатства фарб, які пропонують наші митці. Вони такі талановиті, вони такі, кожен неординарний, вони, кожен несе щось своє. Це, це прекрасно, це чудово, і це треба бачити тільки вживу.
Ну, власне, дійсно, збирати плеяду митців, хоча й місцевого рівня, це дуже важливо, і, і, і це, мабуть, дійсно надихає і на подальшу творчість, і надихає розвиватися. Але я б хотіла, щоб ми поговорили особисто про вас, про те, відколи у вас зародилося бажання співати. Ви співачка, ви знана в Україні співачка, ви доцент кафедри, ви викладаєте мистецтво співу своїм студентам. Коли у вас це почалося? Що впливало так на маленьку Галинку? І, і, можливо, природа, можливо, гени, можливо, батьки, можливо, родина. Що вплинуло на вас?
Я думаю, що керують всім гени.
В моєму роду були і священники, і музиканти, і військові, тобто інтелігенція, яка завжди знала, що таке мистецтво, що таке музика. І таким чи іншим чином це прививалось дітям. І моя бабця чудово співала. І вона завжди говорила, вона була дружиною священника, вона говорила, що дружина священника – це має бути освічена людина, це має бути дама, це має бути перша леді, вона має і мати прекрасну освіту, вона повинна вміти співати, вона повинна орієнтуватися в всіх сучасних тенденціях. Ось таке в неї було поняття про, як зараз кажуть, матушка, їмось, пані Їмось на Галичині. Ось, і е, такі, от таких традиціях я виховувалась, і любов до співу це було невід'ємне. І, на моє щастя, я зустріла прекрасного педагога, е, яка працювала тут у нас в Рівному. Зараз вона викладає в Росії в Інституті сучасного мистецтва, це професор Сафронова. І е, вона взяла мене в свій клас, і з неї почалась моя така мистецька кар'єра. Далі долучались інші педагоги, я брала уроки Марії Байко, це народна артистка України. Ось, багато з нею працювали, але основою це була Надія Петрівна.
А скажіть, а ви, ви все-таки обрали класичну музику, класичний спів. Воно зараз так мало, ну, популяризується, я би сказала, тому що популярна музика, сучасна музика, нові якісь течії, вони заполонили майже весь, весь простір наш. А класика, вона відійшла на другий план, чи все-таки вона має, користується популярністю? Адже класичні твори – це нетлінна історія, це нетлінні речі, які будуть, були, були популярні кілька тисячоліть або століть тому і будуть популярні ще довго і довго, тому що це, це є класика.
Ви знаєте, класика – це мистецтво еліти. Я думаю, що це природньо, що відшаровується вона в якийсь, на якийсь свій рівень, і до неї приходять люди-інтелектуали. Якщо не інтелектуал, то людина з грошима, <laughs> яка має можливість заплатити дорого і почути якісну, живу, прекрасну, дорогу музику. Ось, і воно так далі, мабуть, буде розвиватись в цьому напрямку. Є мистецтво для широких мас, доступне, яке звучить з маршруток, яке звучить так на базарі, в повсякденному житті. А є мистецтво для еліти. І, мабуть, класика, вона в цій ніші перебуває.
Можливо, через те, що не всі вміють її чути, розуміти і сприймати, тому що м, має бути, мабуть, якийсь певний стан душі або дійсно, мабуть, певний рівень інтелектуальний, аби вміти чути і, і усвідомлювати, про що ця музика і що, що доносить цей величний, чистий і бездоганний спів. Як ви ставитесь до того, що наші митці, наші співаки виїздять за кордон і там своє мистецтво віддають іншим глядачам, а разом з тим їх не чують тут, на батьківщині?
Дуже прикра ситуація, насправді. Як було двісті років тому, коли з України експортувались співаки, ще згадаємо Глухівську музичну школу, де в Росію вивозились хлопчики для царськ... для хорів московських, петербурзьких. Ось, так і по сьогоднішній день наші найкращі голоси чомусь далі вони мусять шукати кращої долі за кордоном. Це дуже сумна ситуація, що так ми не можемо захистити наш скарб, тому що не так багато їх родиться. Є країни, де просто не, ну, не родяться голоси і все. От Україна – це такі от, <laughs> така земля, звідки виходять, де плодяться такі таланти.
Осередок таких, так?
І на це робити треба ставку. Це валюта, це наші, це наш міжнародний імідж. І чому так? Чому до сьогоднішнього дня це питання не знайшло свого розв'язання, це незрозуміло. Не прийнятий закон про меценатство. От, можливо би меценати, люди з грошима, які розуміють, вони би підтримали такі таланти, і вони, ці таланти мали би змогу залишатись в себе вдома і тішити нас, а не європейську чи американську публіку.
Ви маєте унікальне у своєму роді колоратурне сопрано, володієте голосом в повному обсязі, так би мовити. Як доводиться берегти його? Я б хотіла, щоб ми зараз подивилися шматочок вашого виступу невеличкий, а далі продовжимо.
Ми почули шматочок вашого виступу, це дійсно така майстерність бездоганна. Як ви бережете свій голос, як ви лікуєте голос? Є співаки, які мовчать до концерту там впродовж доби, а є ті, що постійно тренуються. Як ви готуєтесь до виступів?
Забобоннішого народу, як співаки, мабуть, немає. Співак знайде собі причину переживати на любому місці. Знаєте, така, є навіть така притча, що голос співака звучить один раз в рік, і то, коли співати не треба. Всі інші часи співак ходить, йому щось заважає, йому нерви заважають, йому зачіска заважає, макіяж заважає, він мусить... Ну ось через то треба мати здорову нервову систему. Ось, щоб голос свій дотримати до часу виступу в хорошій формі. Ну, а крім цього, є такі речі, які не вживати якихось таких провокуючих речей, берегтися. Є такі хороші медичні засоби, якісь масла, які періодично змащують зв'язки. Ось.
Тобто є свої нюанси, є свої секрети і є свої...
Є свої нюанси, які співаки знають і яких дотримуються.
Якщо говорити про підтримку з боку сім'ї, то як допомагають ваші рідні, аби ви були в формі, аби ви дійсно не зривалися на яких, на якихось негативні емоції, а перед концертом, перед будь-яким виступом мали хороший настрій? Як, як підтримують, чи допомагають і чи розуміють?
В цьому плані сім'я у мене дуже хороша. Чоловік в мене теж співак. Він знає всю специфіку, він з розумінням ставиться. Дітки теж. Старша моя дитина вже вчиться в консерваторії на фортепіанному факультеті, вона вже може давати професійні поради. Вона вже, якщо я щось готую, вона завжди цікавиться, телефонує. Вона, якщо може, приїздить, вона завжди поруч зі мною. Менша дівчинка теж починає з того, що от на проєкті в неї буде, вона виносить квіти митцям, от це в неї такі перші кроки, їй тринадцять років, вона вже крутиться в цьому середовищі, вона вже буде його розуміти, вона вже буде орієнтуватися в цьому.
Ось, і підтримка дуже хороша в цьому плані, я щаслива мама.
Ви щаслива мама, а чи щасливий ви педагог? Ви викладаєте вокал у Рівненському гуманітарному університеті. І яких студентів зараз бачите? Чи дійсно є самородки, чи є унікальні голоси? І чи варто дослухатися до тієї крилатої фрази, що талантам варто допомагати, бездарності проб'ються самі?
Варто допомагати, є дуже хороші голоси, це правда, але, на жаль, їх менше. І ви знаєте, колись я читала інтерв'ю з Євгенією Мирошниченко, відразу після Чорнобиля. Вона сказала, от по їхньому рівню, по консерваторському, видно, що після Чорнобиля голосів стало меншати. Ось, і видно, ця проблема і зараз теж, от їх таких дійсно видатних, їх вже не так і багато. І тому, як вони з'являються, як вони попадають до рук, з ними треба бавитися, з ними треба возитися. Сьогодні педагог має бути ще й менеджером свого студента. Це не просто робота в класі, це якісь підготовка до якихось конкурсів, це виставляти їх на якісь концерти. Вони мають в процесі навчання вони мають здобути основні ті навички, які, з якими потім підуть у світ.
Я знаю, що в одному з інтерв'ю ви сказали, що зовсім не боїтеся нічого у житті, але обожнюєте репетиційний процес. Чи оці студенти, які до вас приходять, чи за якийсь певний період, коротенький, тому що дуже часто таке буває, що вже після першого курсу студент-вокаліст вважає себе зіркою, захворіє цією зірковою хворобою, і вже до репетиційних моментів якось так, ну, не дуже гарно ставиться. Чи є такі поміж ваших учнів, і чи надихаєте ви їх на те, що постійно треба вдосконалювати?
Ви знаєте, я іноді просто захоплення від студентів буваю. Настільки люди є, є ліниві, є. Від цього відверто ліниві.
Відверто ліниві, так?
Про це не будемо говорити. Я зараз скажу про тих, які мають, ви знаєте, той стержень. Вони просто дивують, вони вчать мови, вони хочуть щось знати, вони приносять самі якісь репертуари, які би вони хотіли співати. Вони, вони в пошуку, вони в такому науковому пошуку. І я просто захоплююсь, я сама у них вчусь. Вони самі, знаєте, мене збагачують. Не тільки я їм віддаю, вони мені багато чого дають. Ось, і це, це прекрасний процес.
Знаєте, кожна творча людина, окрім того, що вона віддається повністю творчості, вона має, завжди так буває, що має якісь свої власні хобі або якесь захоплення, за яким вона ховається, ховається, мається на увазі, аби розслабитися. Що полюбляєте ви? Я знаю, знову ж таки, що ви колекціонуєте або любите ляльки.
Ляльки такі саморобні.
Ось, колись я почала, ну, це хобі в мене з'явилось, коли ми їздили в Москву, в Національний культурний центр України в Москві, там є такий, і треба було якийсь подарунок везти. Ось, і ми попросили наших рівенських майстрів, вони зробили нам такі ляльки з тріпаного льону, ось, такі спеціально поліські. Це було надзвичайно, це було дуже гарно, це був такий, знаєте, і приємний подар, подарунок, і мені самі вони страшенно сподобались, і з тих пір я почала їх збирати. Дуже багато я колекціоную того, що мені дарують, мені дуже багато дарують, от навіть художніх робіт. У мене картин вдома дуже багато. Ось, це теж, я маю вже свою колекцію, можна сказати, одну з кращих, мабуть, в місті. Ось, окрім того, я дуже люблю квіти. Я е, теж люблю займатися чимось таким біля землички. Небагато, не, невеликий, невеликому просторі, але бачите, як воно росте, як воно е, дозріває, як воно розквітає. Це, це неймовірно гарно.
Ви так гарно зараз розказуєте, посміхаєтеся. У мене таке видається враження, що ви абсолютно щаслива жінка. Чи реалізувалися ви у своїх мріях, чи все-таки планів ще багато і досягати ще попереду багато є що?
У мене ще мільйон планів. <laughs> Ось, тому сказати про реалізованість я ще не можу. Я можу сказати, що я є в процесі. А це, мабуть, самий, це, в цьому, мабуть, і полягає щастя, бути в хорошому, позитивному процесі, ставити якісь завдання, прагнути їх, виконувати їх, йти до чогось. І, мабуть, все життя так і потрібно.
Тобто от ваше життєве кредо яке? І чи дотримуєтеся ви його? Постійно бути в пошуку і йти вперед?
Шукати красиве і робити навколо себе красу. Ось таке, збирати красивих людей, знаходити красу, акцентувати людський погляд на ній, творити її, все, що красиве. Я хочу залишити після себе красу.
Дякую вам, пані Галино. На жаль, час нашої програми невблаганно наблизився до свого завершення. Ось такою є вона, наша співачка, заслужений працівник культури, доцент Рівненського гуманітарного університету, щаслива жінка, яка колекціонує, збирає і оточує себе красою, любить квіти і іграшки, так, ляльки. Дякую вам ще раз. На все добре. До наступної зустрічі, наступної суботи.